Вітаю, фанати гік-культури, з вами дядько Рік, це канал Rick's Cave. У нас трошки незвичний антураж, <laughs> бо я між роботами вирішив записати для вас невеличке відео. Чому саме зараз так спонтанно? Бо я зрозумів, що сьогодні в нашого каналу день народження. Рівно рік тому, п'ятого січня двадцять третього року, я виклав перше відео. Цьому посприяло те, що магазин Funko Chase, здається, так вони ще зараз називаються, попросили розказати, що мені попадеться в містері боксі по Мандалорцю, який я в них замовляв. І замість того, щоб писати багато тексту та робити якісь фотки, я вирішив зробити розпаковку в поганій якості, без звуку, без нормального світла. Воно мерехтіло постійно, не було експозиції, проте я його записав і хотів викласти десь в відгуки в Телеграмі. Проте Телеграм сказав, що відео завелике. І довелось його викладати на YouTube. На свою особисту сторінку не хотів це робити, тому взяв ще одну пошту, яка в мене була, і залив туди відос. Та після того, як я опублікував посилання на відео в одному з чатів, мене підтримали підписники того чату і сказали мені продовжувати, що в мене круто виходить, що треба більше україномовного контенту. І саме от так от і почався наш канал. Завдяки магазину Funko Pop, Funko Chase та підписникам. Підписникам одного з чатів, просто нашому ком'юніті. Саме завдяки вам існує цей канал тепер. Тож, я хотів би вам подякувати. По-перше, підписникам, спільноті, магазинам, зокрема, магазину Fisher Pop, за те, що першим вийшов на контакт, сам запропонував мені якісь фігурки на огляд. Здається, першою він запропонував мені підписаного Дарта Мола. Це було щось дивне для мене, бо я не дуже розумів, як знімати звичайні фігурки, а тут ще й підписана. Проте це був цікавий experience. Дуже дякую Валерію за те, що надав багато крутих фігурок на огляд. Не менше, ніж Фішер, мене підтримав Ілля з магазину Funko Pop Original. Він теж надавав багато фігурок для огляду. Ем, дуже крутезний сет по Dota два, який, здається, набрав найбільше переглядів на моєму каналі.
Це не враховуючи відео, на яких стояла реклама. Він був всього один. От. Саме оце це відео я просто виклав, і воно стрельнуло, набрало щось. Це дуже круто. Також завдяки ньому був знятий огляд фігурок Breaking Bad «Пуститися берега», де я проявив свою творчу натуру і зняв невеличкий скетч перед цим. Дуже тобі, Ілля, дякую. Окрім них ще є Нікіта з магазину Funko Hunter. Він нічого не засилав мені, проте саме завдяки Нікіті виходив наш невеличкий блок новинний з релізами, рестоками, анонсами від компанії Funko. Нікіта кожен тиждень мені надсилав цілий список новинок. Я вже їх формував в якийсь випуск новинний. Тож саме завдяки Нікіті виходив цей блок. Дуже тобі дякую. Окрім них ще був колектор, він теж і засилав фігурки, і робив поради мені. Але окремо хочу зазначити Дмитра, Дмитра Дайса, магазин Funko Dice. Хоч він нічого не засилав мені і не давав ніякої інфи, проте саме ця людина впродовж всього мого перебування на Ютубі постійно мене підтримує в коментарях, чи то на Ютубі, чи то в Телеграмі, завжди каже, що в мене гарні відоси, підтримує, ставить вподобайки. Просто по-людськи дякую тобі за те, що підтримуєш. До речі, у Дмитра є свій канал на Ютубі, і він теж робить огляди, тож можете зацінити. Також хочу відмітити адмінкоманду Ukrainian Funko Community, які прийняли мене до себе, які дали мені майданчик, де я можу публікувати свої ролики, окрім Ютубу. Тобто, по факту, більша частина моєї аудиторії в мене є завдяки саме цьому ком'юніті, саме цьому чату. За це вам велике дякую. Окрім ж цього, звісно, вони мене підтримували з контентом. Пам'ятаю, дуже крутий стрім, який мене <laughs> не змусили, але підштовхнули до нього Ілля Funkopop Original та Джуномі, один з адмінів. Це стрім з ен еф ті фігурками Funko. Це був нереально крутий experience. Мені дуже воно сподобалось. Ми посиділи, поспілкувались, повідкривали ці картки. Так, там якість по технічним причинам не дуже, проте це було дуже круто. І, звісно ж, наша спільнота, підписники, які дивляться в першу чергу мої відео. Я вже не кажу про коментарі, вподобайки, пости і тому подібне. Головне, що ви дивитесь. Я дивлюсь на перегляди, Мене це мотивує. Хоч останнім часом вони і впали, і вподобайки впали. Проте буквально одне повідомлення: дядько Рік, щось давно не було відосів, ми чекаємо, <laughs> щось випустив вже, хочемо щось подивитись. Це вже нереально мотивує. Навіть відео новорічне по Діабло вийшло максимально спонтанно, я не збирався нічого знімати, але один з підписників просто написав, що е, годі сидіти на, на сраці, давай щось зроби. І я зібрався і щось зробив, і я кайфанув, це був крутий відос, мені він дуже сподобався. Тож, дякую вам. Дякую, що ви були зі мною цей рік. Сподіваюсь, далі буде більше, далі щось ще познімаємо. Може, якісь нові формати. На цьому ще раз дякую вам. <laughs> Дякую, ще раз дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Нехай вам щастить. Па-па!